Сьогодні свято День Преображення Господнього, освячуються яблуки і начатки овощей, те, що ми своїми трудом виростили на своїх городах. Але самий головний смисл цього свята – це преображення кожного із нас, нашої безсмертної душі. Господь кожному з нас дав благодать при святому крещенні, і цю благодать ми повинні не розтіряти, а повинні навпаки її приумножити. Сьогодні молилися ми за всіх людей, молилися також за нашу вітчизну, за наших воїнів, за всіх, за тих людей, які потребують помощі, помощі від Бога. І всіх вас вітаю з цим світлим святом, бажаю всім вам щастя, здоров'я, крепості духовної і благополуччя, і миру нашій Україні.